Троянда Леді оф Шалот. Дуже ніжна квіточка. Аромат яскравий. Для мене такий аромат мають усі помаранчеві троянди. Ну, на жаль, перше цвітіння скудне в нас. От, кущ великий, але багато сліпих гілочок. Будемо обрізати, щоб вони на них зацвіли в цьому році. Коли купляла, вона була всіяна вся квіточками, але, на жаль, при пересадці вони всі померли, і на сьогодні маємо такий результат. Ще, можливо, це через те, що я забула зробити обрізку, але виправлюсь, звичайно. Вона все одно вартує того, щоб бути у вашому саду. Ніхто не їв ці квіточки. Троянда повністю здорова. Якщо у мене більшість троянд зараз мають проблеми з листям, то ця взагалі без проблем.